Вітаю всіх сталкерів зони. Продовжуємо наші пригоди в білдові 1935. І на черзі у нас локація під назвою Темна долина. Тому підписка, вподобайка, а я починаю. Концепт даної локації кардинально відрізняється від того, який ми бачили у збірці 1835. Ну а хто не бачив, ось вам посилання. Тут вже більш проглядається релізна версія, але ще дуже багато різного роду відмінностей від кінцевого варіанту. Перехрестя, де ми влаштовуємо засідку на бандитів, цілком пусте. Відсутня автобусна зупинка. Також відсутня будівля, в якій ми знаходили вхід в лабораторію X18. А дорога не впирається в ворота, а кличе нас до іншої споруди, яка знаходиться вдалині. Тут ми зустрінемо вовка, але вже в комбінезоні найманців та зі снайперкою в руках. На території фабрики, де в релізі знаходився Боров зі своїми братками, основні будівлі такі, як в кінцевій версії гри, за деякими відмінностями у плануванні, а в деяких випадках із суттєвими. Наприклад, із будівлі елеватору можна потрапити в ангар, де стояв БТР. Зато в недобудові половина ходів замурована. В приміщення, де був вхід в підвал, де тримали полоненого бійця обов'язку, попасти можливо лише за допомогою команди Demo Record. Підземна частина даної будівлі складається вже з двох поверхів. У дворі відсутня яма для страт та перероблений дизайн самого двору. А головне, що тут є автомобіль, на якому ми поїдемо далі. Мою увагу привернула невелика будівля, далеко в полі, яка чомусь нагадує мені оранжерею із поклику Прип'яті. На перехресті доріг знаходиться вхід в тунель або в якийсь підземний бункер. Правда, далеко пройти нам не вдалося, тому ми поїхали далі. Наступне місце нашого екскурсу – це комплекс будівель невідомого походження, можливо, чергова фабрика. Даний промисловий об'єкт огороджено бетонним забором. На територію ми попадаємо через КПП. Тут є гаражі, будівля схожа на елеватор, котельня, контора підприємства та будівля складського призначення. Переїхавши через міст по дорозі на кордон, я помітив бетонну огороджу. Під'їхавши, виявилось, що даним забором огороджено звалище. Поблукавши по ньому, із цікавого знайшов тільки арт, схожий на пустушку. І останнє місце, де ми побуваємо на даній локації, це є покинута свиноферма. Загалом, на території зміни від оригіналу полягають у відсутності водонапорної вежі та невеличкої будівлі коло неї. А, і ще в даному білдові забор цілий, а в релізі в ньому є проломи.
А наостанок, в якості десерту, покажу вам ще останню відмінність. Це те, що переходу на кордон або на якусь іншу локацію немає. Модель даної локації ви можете зустріти в модифікації під назвою Lost Alpha. Правда, із деякими змінами. А я вже буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. І до наступної зустрічі.